Денисе, ти обрав вже подарунки на свята для своїх близьких?
Ще в процесі, але, знаєш, хочеться чогось з традиційним присмаком.
Можливо, тебе і наших глядачів зацікавить творіння письменниці Надійки Гербіш. Вона створила справжню енциклопедію Різдва.
Це книга?
Так, і назва промовиста «Велика різдвяна книжка». За мить Надійка Гербіш приєднається до нас онлайн. Тож я вже чекаю.
Пані Надійко, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку.
Велика різдвяна книжка. Звучить, чесно кажучи, як справжній портал до свята. Що для вас означає Різдво і як це відображено у вашій книзі?
Різдво – це моє найулюбленіше свято у році. Я його святкую радісніше і пишніше, ніж власний день народження. Ось, і готуюся до нього дуже заздалегідь, а потім маю довгий післясмак, тому писати різдвяні книжки, я думаю, воно дуже, дуже підходить для людини, яка страшенно любить Різдво.
Надійко, під час роботи над Великою різдвяною книжкою ви досліджували глибини історії та культури Різдва, правильно? І якщо це так, то які відкриття вас найбільше вразили або були таким найбільш несподіваними?
Ох, насправді їх було дуже багато. Штука в тому, що над цією книжкою я працювала не сама, а ще з однією людиною, яка теж страшезно любить Різдво, це з істориком Ярославом Грицаком. І ті откровення, якщо можна так сказати, які ми мали у процесі роботи, вони абсолютно захопливі. Наприклад, для мене було несподівано дізнатися, що перші християни не святкували Різдво, причому доволі довго. А лише, ну, більше того, вони вважали, що неправильно його святкувати. Так? Також ми дізналися, що деякі християни, наприклад, британські християни за Кромвеля, вони забороняли Різдво. Вони вважали, що це не цілком правильне свято. А зараз більшість християн у світі святкують Різдво і не тільки християн, і це просто не може не тішити.
До речі, книгу Ярослава Грицака про новітню історію України я раджу прочитати кожному, хто пам'ятає історію з українських підручників.
Угу.
Сподіваємося, що ту саму різдвяну книжку ми теж будемо радити прочитати кожному. Пані Надійко, серед безлічі різдвяних символів від давніх традицій до сучасних, звичних нам комерційних образів, який, на вашу думку, найглибше передає отой дух Різдва? І чому?
Про символи говорити складно. Напевно, для мене це радше не символ, як якийсь артефакт, а це певне явище. Так, я би сказала, що це святвечорова, власне, вечеря.
Угу.
Коли родина збирається за спільним столом, так, і коли з'являються ці традиційні страви, 12 страв, 12 пісних страв, ось, але суть навіть не в куті, хоча я дуже люблю куті, я вже в кутю, я в шаленому передчутті, смакування і взагалі всіма різдвяними стравами. Але для мене це навіть не стільки про самі страви, як про це відчуття, коли ми торкаємося ліктем до когось іще, коли нам тісно, коли нам тепло, коли нам добре всім разом, коли ми разом колядуємо, так? Тобто ще одне явище, крім вечері, ще колядки. Ось, і для мене це більше про Різдво, ніж про ялинку, про подарунки, ну і точно більше, ніж про Санту на санях.
А що саме от завдяки цій книзі читач може дізнатись про Різдво?
О, насправді доволі багато всього. У Великій різдвяній книжці є опис Різдва, починаючи від давніх давен, тобто опис історії самого свята, як ми його святкуємо, не тільки історичних подій, які призвели до цього святкування, але і навіть що було до того. Наприклад, певні древньоєгипетські міфи нагадували за своєю структурою, за своїм наративом, власне, історію Різдва. Так? Упродовж всієї книжки ми бачимо, як кожен наступний есей розповідає, що було далі із цим святом. А там навіть є про Брюса Вілліса і міцний горішок. Але це так, крок за кроком.
Вау!
Пані Надійко, співпраця з паном Ярославом Грицаком, впевнений, додала книзі глибини та багатогранності. Як проходив ваш спільний, так би мовити, творчий процес і чи виникали дискусії щодо трактування певних аспектів Різдва?
Очевидно, що виникали дискусії. Дискусії виникали багато, але зрештою ми зі всім якось приходили до спільної думки. Ось, ми могли бачити по-різному якусь ситуацію від початку, але чим більше ми ділилися якимось своїм розумінням, так, тим більше ми приходили до цього спільного знаменника. Більше того, коли ми тільки починали працювати над цією книжкою, а ми побачили, що наші синопсиси схожі. Так, те, що ми мали напрацювання до того, вони якось зійшлися докупи. І навіть у кожного з нас була ця метафора, як книжка має виглядати. Я собі уявляла, що це має бути адвент-календар, де кожен есей ніби нове віконечко цього адвент-календаря.
<laughs>
Натомість для нього кожен есей – це було як кулька, ялинкова прикраса на ялинці.
Пані Надія, українські різдвяні традиції багаті, ну і самобутні. Давайте будемо по-чесному казати. Які з них, на вашу думку, от саме зараз в нашому сучасному суспільстві є найважливішими для збереження? І як вони відображені у вашій книжці?
Мгм. О, ми описували насправді багато цих українських традицій і навіть більше розвинули цю тему у перекладі англійському цієї книжки, яка вийшла у Великобританії і, до речі, стала там бестселером номер 1 на Амазоні «A Ukrainian Christmas». Ось, згодом цю книжку вже переклали також на інші мови уже з англійської. Але якщо говорити про якісь традиції, на які я особливо зараз хочу наголосити, то, напевно, все-таки на трьох елементах. Перше, що це про Різдво, це завжди про спільноту. Ніхто не має бути самотнім на Різдво. Якщо ми запрошуємо когось до нашого столу, то це може бути родина, так, а може бути і хтось зовні, якийсь самотній сторонній. Це може бути хтось, хто, наприклад, воїн, який на реабілітації у нашому місті, так, чи родина переселенців. Дуже важливо поділитися цим Різдвом. Якщо ми не запрошуємо до столу, то принаймні опісля принести їм трошки куті і якийсь подарунок. Ось, власне, це про ділення і про спільноту. Друге, це, звичайно, про спів. Нам дуже важливо колядувати разом. Воно дає нам відчуття якогось причетності до великої історії, додає нам радості, додає нам цього особливого тепла. І третє – це все-таки їжа. Багато українських родин зараз не поруч, так, вони розділені, і багато хто мусив покинути свій дім і поїхати кудись далеко. І коли ти далеко від дому, але готуєш за переписом своєї мами, за переписом своєї бабусі, так, зберігається ця тяглість, ця особлива любов і ці добрі спогади, які можна передавати далі своїм дітям також. Тому ось ця традиційна святвечорова вечеря, вона є дуже цінною також.
У вас існує, є випущена просто різдвяна книжка. Розкажіть, в чому відмінність з великою різдвяною книжкою?
Ми дуже хотіли, щоб цю книжку читали. Через те, що там справді закладені сенси, якими нам хотілося ділитися з іншими. Але велика різдвяна книжка, вона дуже велика і, відповідно, доволі недешева. І ми вирішили, це був начебто хід такий для спрощення, але водночас для поширення цієї спільноти, які читають цю книжку. Вона стала доступнішою для більшої кількості читачів, коли видали також скорочену версію.
Тобто, якщо є не дуже багато коштів, можна купити просто різдвяну книжку, а якщо вже вас зацікавило більш глибоко копнути ось ці всі традиції, то тоді велика різдвяна книжка, правильно?
Я думаю, що велика різдвяна книжка, вона там більше ілюстрацій, те, що хочеться подивитись, помацати в буквальному сенсі.
А, можливо.
Розкажіть про ілюстрації, бо це окремий вид мистецтва.
О, абсолютно. Ми працювали з неймовірно хорошим українським арт-директором, дизайнером, художником, це Олегом Грищенком. Він страшенно талановитий, і він має нетиповий підхід до ілюстрування книжок. Наскільки я знаю, він не працював раніше з ілюструванням книжок, поки не познайомився з порталом. Власне, він займається пікторіком також, репрезентує Україну у всьому світі. Мені доводилось бувати на його виставках, власне, за кордоном. На українських виставках я ще поки не була, а за кордоном бачила і бачила це подивування іноземців, коли вони розглядають його роботи. Причому була на його виставках в двох різних країнах. І коли він підійшов до роботи з цією книжкою, він хотів, щоб там був гумор. Тобто ми бачимо там якісь ілюстрації, які виглядають примітивними, але насправді це авангард. Так, це певний гумор, це певне переосмислення. І мені тут подобається, що він долучив до роботи над цією книжкою аж 5 українських художниць.
Надійко, дякуємо вам за таку цікаву презентацію книжки. Ми вас вітаємо з прийдешніми святами і бажаємо, щоб якомога більше людей святкували Різдво в сімейному затишному колі.
Дякую.
Ну і, звичайно, щоб якомога швидше наступив мир. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую дуже. Христос рождається!
Славімо його.
Славімо його!